У річницю відходу з Дебальцевого на Алеї Слави у Запоріжжі зібрались військовослужбовці, правоохоронці, громадські діячі та родини загиблих героїв, аби вшанувати пам'ять полеглих захисників з нагоди десятої річниці виведення українських підрозділів із Дебальцевого.
Чим відрізнявся Дебальцево? Тому що це вже був більш, як на мене, продуманий вихід. Правильно ви сказали, що це вже не був просто, як ми в Іловайську повелися, пішли в зелений коридор. Звісно, також ми тоді прийняли бій, але Дебальцево виходило з оточення бойовими порядками.
Після Іловайська Дебальцеве стало другим пунктом прямого вторгнення окупантів в Україну. Найгостріша фаза протистояння тривала з двадцять п'ятого січня до вісімнадцятого лютого. Саме в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте Збройні сили України почали відхід із Дебальцевого, що тривав більше доби. Підрозділи передислокувались на позиції поблизу Артемівська, нинішнього Бахмута. Крім військових, в обороні міста взяли участь і силовики.
Ми заїжджали в місто Дебальцево і на трасі Світлодарськ-Дебальцево бачили, як росіяни вже були переодягнені в форму наших бійців Національної гвардії, вигружали з кразів, займали позиції.
Тодішній начальник управління карного розшуку Донецької області Артем Кисько вийшов із оточення з пораненням.
Наші поліцейські, міліціонери на той час, вони також опинились на трасі, і їм вдалося до вечора, вони ползли по обочині, їх машину розбили з гранатометів, з автоматів, вони вцілили і повернулися в райвідділ Дебальцева і вже розказали, що траса перекрита і ми знаходимося в оточенні. Ну і вже після цього там за рішенням вищого командування ми доєднались до Збройних сил і разом з ними вже приймали участь в боях аж до самого виходу з оточення в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте лютого.
Важкі уламкові поранення внаслідок артобстрілу отримав запоріжець Олександр Говоруха. Указом президента України солдата нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Закрив собою п'ять людей. В результаті хлопці залишилися живі, а він отримав несумісні для життя поранення. Завдяки героїзму наших хлопців було зломлено хребет російським загарбникам. І дали хлопці сім років нашій країні передиху.
А у дві тисячі двадцять другому з початку повномасштабного вторгнення окупантів став на захист країни запоріжець Владислав Фомін. У військовому квитку кухар, а за свідомим вибором артилерист. Героїчно загинув під час оборони Бахмута, розповіла про сина матір.
Я ему говорила: сыночек.
Я йому казала: синочок, ви ж знаєте, у них все є, а у вас нічого немає. А він каже: мамо, я знаю, але треба. А його син у двадцять першому році закінчив академію, пішов в АТО і до сьогодні служить. У нього зараз звання капітана.
Ми хочемо звернути увагу всього міста, що йде війна, вона йде десять років. Ніхто не забув ні ці події, ні ці дати, ні цих хлопців, які залишились назавжди. Нам ворог відверто каже в очі, що нас не існує. От відверто каже, не боїться, на весь світ. І світ починає сумніватися, чи існує Україна. І саме погане те, що є тут жителі України, котрі теж сумніваються, чи ми є. От якщо кожна людина буде точно розуміти, що Україна існує, то вони будуть її захищати.
Послухати тих, на кого варто рівнятися, прийшли юні учасники патріотичного руху «Байда». Кажуть, до нового напрямку долучились свідомо, адже прагнуть розвиватися фізично і духовно.
Це спорт, це творчість. Також у нас лекції з історії України дуже цікаві, з історії козацтва. Тобто це таке різнопланове і ну, я вважаю, що це чудовий досвід для підлітків, щоб розвиватися та не сидіти вдома.
За офіційними даними, під час бойових дій у районі Дебальцевого у період з п'ятнадцятого січня по вісімнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року загинуло сто десять військовослужбовців, двісті сімдесят було поранено, семеро взято у полон, ще вісімнадцять вважались зниклими безвісти. За весь час оборони Дебальцевського виступу сто тридцять шість захисників полегли під час бойових дій. Поранення отримав триста тридцять один військовослужбовець. На знак пошани про героїв учасники акції поклали квіти і встановили лампадки на меморіальному майданчику поблизу Алеї Слави. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.